Далі, наступна наша планета, це буде у нас планета Місяць. Значить, що нам дає ця енергія? Значить, ну, в першу чергу, це якості, які у нас будуть сильно проявлені, це турбота. Що мається на увазі турбота? Турбота – це в першу чергу вміння приймати турботу, от, і в першу чергу вміння приймати турботу від матері. Ну, от, якщо ми не навчились цього приймати, ну, це дуже важливий фактор, бо от багато зараз психологів там б'ють на сполох, кажуть, проблеми, там люди стали неспокійні, от, ну, стараються якось вирішити ці проблеми, а як їх вирішити? Тут все дуже просто. От, все вирішується в стосунках, в першу чергу з мамою. Ну, от, якщо росте, є маленька дитина, дитина приймає турботу від матері, то вона буде знати те, що про мене турбується весь світ. Тому що в момент, коли дитина народилася, вона не знає нікого, вона знає тільки маму. І от від цих стосунків буде дуже багато чого залежати. Як стосунки з мамою впливають на життя людини? Коли дитина маленька, вона бачить тільки маму. І відповідно, якщо мама від неї відноситься добре до дитини, то вона знає, що весь світ про мене буде турбуватися. Від мами буде залежати, як часто виглядає. Є дитина, от, і дитина, коли вона чогось хоче, і мама вирішує, отримає це дитина чи не отримає. Тобто, наприклад, дитина каже: мама, я хочу якусь іграшку, або мама, я хочу морозиво. Ну, знайома ситуація, всі ми були колись дітьми, от, ну, в принципі, для мами ми завжди будемо дітьми. І мама каже, купимо сьогодні морозиво чи не купимо? Купимо сьогодні шоколадки або цукерку чи не купимо? Купимо якусь іграшку чи не купимо? Тобто, тим самим мама, вона може розширяти нашу свідомість до того, що ми отримуємо від життя, або воно може закривати нашу свідомість, і ми нічого не отримаємо. Як місяць впливає на наші гроші? Це є місяць, це є стосунки в колективі. Ну, от, якщо попередня енергія – це сонце, це вміння бути лідером, то місяць – це вміння якраз налагодити стосунки в колективі. І дуже часто до мене люди звертаються на консультацію іменно з запитом таким, те, що Петро, є робота з начальством, стосунки прекрасні, але проблеми в колективі. Знову ж таки, потрібно розбиратися, що з цією енергією відбувається, от, і як це можна налагодити. От, а налагодити це можна. От, ну, потрібно трохи часу, терпіння, тому що це наша доля, це наша карма, яку ми принесли з минулих життів. Це не то, що мама у вас якась погана, чи там не така вона. Ну, це ваші проблеми, тому що це ви напрацювали, ну, і таку долю ви отримали в цьому житті.
Як ще місяць впливає на наші досягнення? От. Місяць, ця енергія, це дає нам спокій, спокій та відпочинок. Якщо людина не відпочила, вона не зможе нормально працювати. От. Коли людина добре відпочила, тоді вона може добре працювати. Давайте ми подивимося на такі прості, звичайні, базові речі. Як це виглядає? От, наприклад, ви працюєте 5 днів на тиждень, і ви вже, ну, субота, неділя такі: фух, нарешті все, я відпочину. І в понеділок ви, знаєте, в холодний піт вас кидають, такі: а, знову на роботу. От. Ну, там багато жартів, мемів <laughs> всяких ходить в соціальних мережах на цю тему. А тепер давайте подивимося інакший варіант. Коли ви відпочиваєте, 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 ви вже не можете відпочивати. Вам хочеться прямо щось зробити. І ви тоді включаєтеся в цей режим і з великим натхненням, повний сил енергії, ви тоді включаєтеся та починаєте рухатися. Як перевірити планети, як вони на вас впливають? Кожна планета, вона має силу та якість. От, вона може бути сильною, може бути слабкою, може бути хорошою, може бути поганої якості. У вас є люфт максимум 20%, це ті речі, які у вас зміняться на протязі життя. Тобто я як ведичний астролог на консультації я можу подивитися, я можу вам сказати, що по цій планеті ви будете рости, прогресувати. По цій планеті ви нічого не зробите. По цій планеті у вас буде погіршення. Ну, я так для прикладу взяв, тому що, ну, кажу, це індивідуально. От, в кожної людини планети якісь йдуть вверх, якісь йдуть вниз, якісь стабілізуються, фіксуються. От, і ще раз кажу, максимум, що ви можете зробити, це змінити це все на 20%. Як місяць впливає ще на наші фінанси? Вміння вчитися. Коли людина спокійна, от місяць це дає спокій. Коли ми знаходимося в спокійному стані, що нам це дає? У нас працює добре пам'ять, ми можемо швидко вчитися, ми можемо швидко чогось навчитися. Тому що, ну, наприклад, ви влаштувались на нову роботу. Ну, от вам потрібно нові знання, нові навички, потрібно їх напрацювати. Для цього потрібно швидко вчитися. Або, наприклад, ви займалися одним бізнесом, хочете зайнятися іншим бізнесом. От, для цього вам потрібно швидко навчатися. Якщо ж ви вмієте, якщо ви знаходитесь в стані спокою, вмієте швидко навчатися, так, в цьому випадку тоді буде хороший швидкий результат. Якщо з цього немає, то ви, відповідно, вчитися швидко не зможете.